Пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури та фермерське господарство. Протягом минулої доби військові РФ випустили по населених пунктах правобережжя 282 снаряди. Працювала під час пандемії COVID-19, в окупації та зараз під обстрілами. Як херсонська лікарка-інтернка серед інших отримала подарунок подорож до Європи за відданість професії. Артист Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Куліша Сергій Михайловський зараз живе в Одесі. Як виїжджав з окупованого на той час Херсона, чим займається зараз та про що мріє. Російські військові з лівого берега обстрілюють Антонівку щодня. Місцеві жителі говорять, не встигають розбирати завали та забивати плівкою і ОСБ-плитами пошкоджені вікна і дахи. Це подвір'я під обстрілом втретє. Два рази снаряди цілили у будинок. Хата зруйнована повністю. Вдруге під вогнем і ця оселя. Господарі виїхали після першого влучання. Зараз їх родич Віталій разом із сусідами розбирає завали і накриває дах.
Постійно стріляють, так. Ну, якось виживаємо.
Молодці.
Надіємося на краще.
Ми також.
Ми же патріоти.
Під вогнем ввечері було і подвір'я Миколи. Пошкоджено дах, гараж, повилітали вікна та уламками побило машину. Чоловік розповідає, коли почався обстріл, був у дворі. Снаряд влучив перед воротами.
Трошки, трошки в вухах шумить.
Голова не болить?
Ні, голова не болить, а в вухах, як будто води набрало.
Да?
А та видно, пилюки набило. Я її протирав, промивав. А все рівно.
Через постійні обстріли в Антонівці зруйновані будинки вздовж вулиць, особливо тих, які розташовані ближче до Дніпра, розповідає місцева жителька Тетяна Ахтеменко.
Кожного вечора починається до ранку, майже ніхто не спить, встаєш, ти не розумієш, чи ти спав, чи ти не спав, світла. Ну, яке має бути світло? Як 9 листопада у нас не стало світла, так його і немає, тому що відновити його просто нереально. Кожного дня прильоти, ми розуміємо наші служби, які не хочуть ризикувати. Звичайно, газу немає частково. Завдяки нашій газовій службі трошечки газ з'являється, води, дякую нашому горводоканалу, який трошечки нам допомагає, хоч на пару годин включає світло. Отак живуть наші антонівці.
Під обстрілами минулої доби були також Корабельний та Суворовський райони Херсона. За даними обласної військової адміністрації, армія РФ Херсонську громаду атакувала 8 разів, саме місто – 3.
За минулу добу ворог 62 рази обстріляв територію звільненої Херсонщини. Це 271 снаряд, який вони випустили з РСЗВ, мінометів, танків, артилерії, а також авіації. На щастя, за минулу добу нема постраждалих, ні поранених, ні загиблих.
Також російська армія продовжує атакувати Бериславщину. Під обстрілами минулої доби були Бериславська, Новоолександрівська та Новорайська територіальні громади, розповідає начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Авіаційного удару ворог завдав по селу Новий Берислав. Пошкоджень зазнало одне з фермерських підприємств. Пошкоджено було сільськогосподарську техніку, складське приміщення, легкові автомобілі, господарчі споруди мешканців та житлові будинки. Також влучання було в дачний кооператив, пошкоджено близько 8 будинків. В селі Золота Балка ворог обстріляв елеватор. На щастя, без жертв. Останнім часом ми спостерігаємо, що ворог активно обстрілює саме фермерське господарство, сільськогосподарську техніку та елеватори.
Як розповів заступник керівника Херсонської обласної прокуратури Олександр Михалік, наслідки обстрілів військових РФ фіксують щодня. Проводиться досудове розслідування майже 18,5 тисяч кримінальних правопорушень за статтею 438 «Порушення законів та звичаїв війни». Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон. Наталя Минка народилась у Генічеську. Із серпня 2021 року працює лікаркою-інтернкою у гастроентерологічному відділенні Херсонської лікарні імені Карабелеша.
Справжнє бойове хрещення – пройти ковід, пройти війну, пройти окупацію, зміщувати роботу в стаціонарі, де ми зараз знаходимось, ось до нього вхід, і роботу в приймальному відділенні.
Під час окупації Наталя лишалась у Херсоні. Розповідає, було важко, адже багато лікарів виїхали, а пацієнтам потрібно було лікування.
Ми максимально допомагали нашим херсонцям підтримувати їх, підтримувати їхнє здоров'я, їхню якість життя. Наше велике щастя, з російськими вояками ми не стикалися.
Тижневий автобусний тур через Польщу та Німеччину до Парижа і Нормандії. Таким маршрутом подорожувала Наталя. Поїздка у Європу – це нагорода за відданість професії. Її кільком лікарям з Херсонщини надали благодійний фонд «Корабель допомоги» та обласний департамент здоров'я.
У нас був автобусний тур, він починався з прекрасного міста Львів. І коли я всю окупацію пробувши тут, працювавши в стаціонарі та приймальному відділенні, загружена роботою на 100%, то це був такий відпочинок для душі, по-перше, тому що ти приїхав у вільне місто, яке живе. Ми в Парижі були у Версалі, Потім ми відвідали парк у Луврі. Також у нас ввечері була просто неперевершена така романтична прогулянка по вечірньому Парижу. Це просто надзвичайні такі емоції.
Генеральна директорка лікарні імені Карабелеша Алла Малицька розповідає, лікарі, які працюють в умовах війни, потребують психологічного відновлення. Наталя Минка працювала під час пандемії COVID-19 в окупації та зараз під обстрілами.
У нас багато фахівців, які заслуговують на таку подорож, але чому вибір пав на лікаря-інтерна? Адже саме Наталія з першого дня інтернатури у нас пройшла, знаєте, хрещення і роботою у відділенні з ковід-пацієнтами, а у подальшому з першого дня війни вона не полишала міста Херсона. Хоча як дівчина, як молода дівчина, як лікар-інтерн, якому пропонували переїхати і до Одеси, там, де основна база інтернатури була, і до будь-якого іншого міста України, де було затишніше, ну, небезпечніше. Але Наталія не полишила відділення, не полишила своїх пацієнтів. Вона, ну, була дуже корисною для нашого закладу, адже багато допомагала. Це ж повноцінний лікар. Після повернення додому у нашого лікаря горіли очі, вона зуміла знаєте, трошечки переключитися від всього того, що відбувається тут.
Наталя Минка говорить, на згадку про подорож привезла фото, відео та французькі парфуми. У планах лікарки продовжити працювати у Херсоні. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко, Ігор Петченко, Валерій Єлісєєв, Суспільне новини, Херсон. Артист Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Куліша Сергій Михайловський сьогодні на сцені. Він виконавець ролі Юди в одноіменній моновиставі.
Ця глина коштує 30 срібняків. А за стільки не можна ліпшої землі дістати. От мучуся, як проклятий над нею. А чи що зароблю? І сам не знаю. Сергій Павлюк робив моновиставу з молодою актрисою, яка у нас працювала тоді в театрі, і мене просто попросив, щоб я їй допоміг, і зачитав уривок з «На полі крові» Лесі Українки. Я почав читати, і він зупинив, каже: все, іди, типу, отсюда, каже, у тебе буде своя окрема моновистава. Яка моновистава? Юда.
Разом з родиною Сергій Михайловський виїхав з окупованого на той час Херсона 30 вересня 2022 року.
Потім директор зателефонував і каже, що давай в твою історію, яку ти розкажеш про окупацію, Ставимо виставу, яку вони вже грали. Вистава називається «Лишатися не можна». Дуже важка така документальна вистава про свідчення людей, які були в окупації, які виїжджали з неї. Вони розповідають свої історії. Це дуже важко грати ту виставу. Кожного разу, ой, наче все знову переживаєш. Відчуваєш ті самі емоції, гидко, страшно.
Перед початком повномасштабного вторгнення Сергій зробив операцію на коліні. Також, говорить, не міг лишити в окупації батьків, тому разом з родиною переїхав до них у передмістя.
Мені часто сняться вибухи, коли наші хлопці почали дірявити наш Дар'ївський міст, а ми там недалеко від нього живемо, то приблизно вже годину я знав, там в 11, 12, я знав, що зараз будуть прильоти. То ми до них готувалися, але діти дуже боялися. Діти ще спочатку не могли зрозуміти, що це бахкає. Вони таке казали: тато, що це бахкає? Ну, щось спочатку видумував, ну що ночі може бахнути. Потім вже зрозуміли, і вже діти, вже навіть маленька, вже почала перші слова казати, бах, бах, так казала. Я сподівався, що вона не такі буде слова казати.
Поштовхом до виїзду з окупації став так званий референдум.
Думаю, якраз до того часу нарубаю дрова, до зими потрібно було підготувати моїх батьків. Це я знав, що це мені потрібно зробити 100%. Я сам зварив буржуйку, ми все підготувалися ще в вересні місяці. І ми просто так в секунду вирішили і поїхали. Ми просто чекали, не того, що ми залишалися, що нам там подобалось. І не тільки нам, це багатьом людям там не подобалось, вони просто не мали або змоги виїхати. У кожного були якісь свої причини. Але для мене таким, знаєте, тригером таким було те, що я зустріну наших хлопців, які прийдуть і нас звільнять. І тоді я їх обійму. Це бонус був для тих, хто залишився.
Зараз Сергій Михайловський разом з родиною живе в Одесі та продовжує грати у виставах і гастролювати з Херсонським обласним академічним музично-драматичним театром імені Куліша.
Мрія у нас у всіх одна, одна єдина, вільна Україна. І хочу я дуже, щоб ми повернулися додому. Я хочу в той Херсон, який я знав до цього, але я знаю, що він таким не буде, але він буде ще кращим.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.